Вітаю вас, любі друзі! В ефірі дві історії до кави про другий шанс і право на щастя. Щастя на краю землі. Авторка Ольга Чорна. ЧИТАЄ: ВАЛЕНТИНА ВИНОГРАДОВА. Віра вперше подорожувала літаком, ще й так далеко, з України до Америки, в Сан-Франциско. Аж зіщулилася в стільці, коли шасі відірвалися від землі. Старша черниця, яка сиділа поруч, почала молитися. Віра і собі перехрестилася. «Летите додому чи в гості?» Помолившись, запитала збентежену Віру черниця. «Лечу до тітки. Трохи боязко, ніколи не літала. А я часто літаю з місією, проте наймиліші подорожі до України», розповідала із діаспорним акцентом сусідка. Мій рід походить із західноукраїнського містечка. Я народилася в Америці. Тато з мамою наполягли, щоб вивчила українську мову. Вони дуже шанували традиції. Я також із західноукраїнського міста. Розмова заспокоїла. У вікно ілюмінатора заглядало сріблясто золоте небо, і Вірі здавалося, що хмари несуть великого літака, наче пір'їнку. Віра досі дивується, що візу відкрили, бо в неї ні чоловіка, ні статків. Поїздку спонсорує тітка і квиток купила. «Починаю життя з чистого листка», – кинув Юрко, чоловік, збираючи свої речі. «Ти ж не проти розлучення?» «Таки йдеш до неї?» – поцікавилася Віра. «Тату, а я?» – втрутилася в розмову донька. «Мені вже вісімнадцятий. Маю право вирішувати, де і з ким жити». «Уляно, що ти таке кажеш?» Вірі аж біля серця замлоїло. «А що? Дора, ну, татова майбутня дружина, мені одяг дарує, косметику. В неї велика квартира, дача. Вона вміє заробляти гроші. Ще дві нові точки на ринку відкрила.
Не те, що ти, мамо, усім у будинку уколи за дякую робиш, наче мати Тереза. Крім того, тато моє навчання в коледжі оплачує, а не ти зі своєї убогої медсестринської зарплати. Донька повторяла слова свекрухи та завжди вважала, що Віра не пара для її сина, і внучку налаштовувала проти невістки. Ось ти, мамо, розповідаєш, яка добра тітка Софія виховувала тебе з дядьком Яковом. Просто пошкодували сироту, бо своїх дітей не мали, а двокімнатну квартиру в панельці залишили з радості, що виграли зелену карту. Вони вже стільки часу в Америці живуть, могли б, крім різдвяних посилок, і доларів підкинути, якщо так тебе люблять. Юрко вже майже два роки живе з Дорою. Бізнесують обоє на ринку. Уляна більше в них, аніж вдома. Коли збиралася в поїздку, донька зневажливо мовила. Навіть не прошу нічого привезти зі Штатів. Своїх грошей у тебе нема, а в рідної тітоньки точно не попросиш. Віра й не щулася, як розповіла про своє життя сусідці. Тільки Господу відомо, чому так все складається. А ви ще така молода, мовила черниця. Уже сорок. Черниця усміхнулася. Долі вік непідвладний. Можливо, щастя чекає вас на краю землі, а може, в дорозі до вас. Та це я в дорозі до щастя. Зустрінуся з тіткою. Вона ж мені з тринадцяти років маму замінила. Побачу Америку, океан. Почуваюся, наче дитина в очікуванні дива. Софія з Яковом запитували, як минув політ, про доньку. Віра розповіла все, як є. Тітка з дядьком засмутилися, готувалися до свят. Вірі було незвично зустрічати новоріччя та Різдво майже при літній температурі. Довкола зелено, зима лише за календарем.
Ми запросили сусіда на святковий обід, сказала Софія. Він недавно вселився у свою спадщину. Приязний чоловік, крім цього будинку, отримав ще й інший на березі океану для відпочинку. Коли він почув, що приїжджає наша донька з Європи, думаю, Вірцю, ти не проти, що ми тебе так представили, бо так і вважаємо. Ентоні запропонував усім поїхати туди. Він має невеличкого моторного човна. У тебе як з англійською? Послухала мене, підтягнула трішки. На курси ходила. За святковим столом Віра почувалася трохи незручно. Мало розуміла з того, що говорив гість, благо тітка з дядьком були за перекладачів, і нітилася від його поглядів, які час від часу ловила на собі. Полегшено зітхнула, коли Ентоні видякувався. Наступного ранку вирушили до океану. З ночівлею день пролетів для Віри, наче мить. Стільки емоцій, вражень. Уперше в житті побачила захід сонця над океаном. Здавалося, небесне світило занурюється у теплу купіль, і від цього вона набирає незвичних кольорів. Повечерявши у місцевому ресторанчику, збиралися спати. Віру сон не брав. Тихенько вийшла з будинку. За кілька кроків океан і безмежне зоряне шатро теплого каліфорнійського неба. Склала руки човником, підставила під нічні небеса. У долоні падали не зорі, а короткі миті щастя. Ентоні спостерігав за Вірою. На фоні океану ця вродлива, тендітна жінка здавалася такою маленькою і беззахисною. Чому, коли вона сміється, в очах сум? Вловив себе на думці, що давно так ніжно не думав про жінок. Після смерті дружини мав короткі романи, але не зустрів такої, як його покійна Емілі.
Ентоні чекав, коли Віра повертатиметься в будинок. «Вам подобається океан?» – запитав, повільно вимовляючи слова, аби гостя його зрозуміла. «Так, океан чудовий. Це казка для мене. Дякую за запрошення». Присіла на східцях тераси, задумливо дивилася на океан, а Ентоні дивився на неї. Не щулася, як пролетіли американські канікули, уже спаковані подарунки. Софія крадькома витирає сльози, звикла до тутешнього життя, але за племінницею та рідною землею тужить. Завтра прощальна вечеря, а післязавтра літак. Ніжність Ентоні до Віри змінилася на закоханість. Він хотів, аби з її очей зник смуток, ловити разом з нею різдвяні зорі над теплим океаном, оберігати. Він дізнався від Софії, що Віра незаміжня, у неї доросла донька. Втримати б цю жінку, але її чекає дорога в далеку, невідому йому країну. Софія з Яковом запросили на прощальну вечірку Ентоні. Софія запримітила, що сусід небайдужий до Віри, знала, що він удівець, не має дітей, жив, поки не отримав пристойну спадщину на півночі країни, має гарну роботу і характер ніби нічого. Чи здогадується Віра про почуття Ентоні? Полетить додому, а окрайчик душі залишить тут і буде думати. Ентоні прийшов з подарунками до Віри і з квітами. Ти б раніше, Віруню, спати лягла, у дорозі добре не відпочинеш. Ще трішки на вулиці посиджу, понасолоджуюся січневим теплом. Коли ще таке випаде? Ентоні вийшов на терасу свого будинку, думав, чому було не зізнатися цій жінці, що вона йому подобається, не запитати, коли вона знову приїде до мами Софії. Його серце підстрибнуло від радості, коли побачив Віру на сусідньому подвір'ї. «Міс Віра!» – покликав тихенько. Вона вже йшла спати, не почула. Літак набирав висоту. Мільйонне Сан-Франциско ставало крихітним.
Цього ж вечора Ентоні зважився поговорити з Софією, попросив, аби запитала Віру, чи погодиться спілкуватися з ним. Зізнався, що вона йому дуже подобається, і пожалкував, що не сказав про це сам. Віра добиралася додому, а на неї чекало послання від тітки Софії. Вона ще не знала. Мине час, і великий лайнер знову понесе її удалечінь, і вона ловитиме зорі щастя під теплим каліфорнійським небом разом із Ентоні на краю землі, бо далі океан. На вас чекає ще одне оповідання, і не забувайте підтримати жіночу кав'ярню. Вподобайка, підписка, коментар. Дякую вам. Вдовине щастя. Авторка Ольга Чорна. ЧИТАЄ: ВАЛЕНТИНА ВИНОГРАДОВА. Коли землю заколисують зорі, вона подумки, щоб не розбудити ангелів, розмовляє з небесами. Життя подробило мрії на маленькі болючі клаптики спогадів і втрат. Їй хотілося допомогти всім і застебнути останній невідірваний гудзик на вицвілому плащі розхристаного світу. А світ шалений пручався, бо знав, це неможливо. У дитинстві подумки мандрувала небаченими місцями. Пізніше вони почали приходити у сни, яскраві загадкові картини. Прокинувшись, хапає сон за невидимі поли, аби зупинити мить містичного щастя. Жінкам з її роду судилася вдовина доля. Дідуся Настя знає лише зі старої, пожовклої від часу фотографії. Він відійшов у засвіти, коли ще бабця була молодою, а матір – малим дівчам. Батька майже не пам'ятає, мама вдовіла, коли Насті минув п'ятий рік, а нещодавно Настя поховала свого коханого Володю.
Добре, доню, що в тебе син, зітхала Настина матір, пригортаючи маленького онучка Славчика. Не щастить жінкам у нашій родині. Три покоління, троє вдів. Чи то доля така, чи прокляв хтось. Може, Славчик перерве ту страшну карму. Настя часто брала Славка на роботу. Співробітниці казали: шкода, що тепер до бібліотеки ходить мало порядних і неодружених чоловіків. А ти така вродлива, Насте, і Славко гарненький, милий хлопчик. Якось Настю зустрів старший брат її однокласника. Юрко жив у сусідньому будинку, поспівчував, запитав, чи потрібна допомога, нарікав, що не склалося особисте життя. Після цього, начебто ненароком, опинявся біля її під'їзду. Добрі тітоньки, які зранку до вечора сидять на лавці, перемивають кісточки всім і вся, і навіть сусідським псам, вирішили врятувати Юрка. Настрахали його матір, що не щастить чоловікам у цій родині. Вмирають молодими, тож хай Юрко минає вдову двадцятою дорогою. Невдовзі до Насті прийшла Юркова матір. Накинулася з порога, мовляв, звела в могилу свого чоловіка, а тепер поклала око на мого сина. Коли Славко заснув, Настя розплакалась. Світе, за що нам це все? Кому моя родина заподіяла зло? Світ ховав обличчя у вечірніх сутінках, а вночі, неначе в оправдання за своє мовчання, водив її у снах вуличками чарівного міста, яке пахло кавою і сонцем, а старою бруківкою збігали розмальовані у різні кольори будинки. У вікно стукав ранок, але Настя не хотіла розплющувати очі, доганяла свій сон. У вихідні Настя з сином любили мандрувати. Подорожі навіть до будь-якого райцентру видавалися малому неймовірно цікавими. Настя вміла гарно про все розповідати. Вони почувалися романтиками у пошарпаних автобусах, які здавали нормативи зі стрибків покусаними ямами дорогами, чи у матрисах, де дачники хвалилися своїми клаптиками городами і нарікали на погоду, політиків і жуків. Інколи Настя зі Славком їхали до сусіднього обласного центру. Їй здавалося, що саме це місто водить її у снах своїми вузенькими вуличками. Старе місто володіє дивною магією, яка заспокоює і дарує відчуття свята. Тут навіть усміхаються поважні коти, які сидять на сонячних підвіконнях. А коли годинник на ратуші вибиває новий час, Настя завжди згадує казкову попелюшку, якій потрібно було вчасно повернутися додому. Потяг повільно рушив. Тату, хочу води. Мар'янко, потерпи хвилинку, зараз куплю. Хочу вже. Настя кинулася виручати розгубленого чоловіка і його малечу. Дякую, зараз провідниця носитиме, і я вам віддам. Не хвилюйтеся, у нас є ще одна пляшка. Далеко їдете? Виявилося, живуть в одному місті. Доньку забрав від батьків дружини. Тепер за нею доглядатиме інша бабуся і татко. Так, зайчатко, ми вже другий рік катаємось. Бавимо Мар'янку почергово. Зайчатко позіхнуло. Настя спостерігала, як дбайливо, по-чоловічому ніжно сусід по купе, якого звали Тарасом, вкладав доньку спати. Її Володя також любив сина, підстрибував, наче хлопчисько, коли вона через вікно пологового будинка показувала маленький згорток, а потім навчився Славка купати. Коли зайчатко смачно засопіло, Тарас мовив: «О, розіспиться за дві години, а потім тяжко буде розбудити. А я не сплю, коли кудись їду», – втрутився у розмову Славко. «Я люблю у вікно дивитися». «Ви відважний, татусь», – усміхнулася Настя. «Самі в дорозі з такою малечею. Розумієте, я вдівець, мушу. Ще й автівка невчасно зіпсувалася». «Розумію, я вдова», – зітхнула Настя. Вони випадково зустрілися на дитячих атракціонах. Тарас перший упізнав Настю, підійшов, привітався, запитав, як справи в неї, у сина. Почало холодати і збиратися на дощ. Ви не проти, аби продовжити нашу зустріч у кафе? Хвилююся, щоб Мар'янка не застудилася.
Тарас почав у вихідні телефонувати Насті і запрошувати її з сином до парку, на морозиво, покататися на міні-машинках, і жартував, що їхні діти зійшлися характерами. А якось, трохи ніяковіючи, зізнався. «Насте, я закохався у вас». Вона, замість того, аби зрадіти, зіщулилася від цих слів, пригадала Юркове залицяння і вердикт добрих тітоньок зі свого будинку. Я повинна вам дещо сказати. В нашій родині всі жінки вдови. Бабуся, мама і я. І люди пліткують про наше вдовине щастя. А ви їх не слухайте. Що ж мені робити, світе? Запитувала подумки, дивлячись у непроглядну темінь непогідного нічного неба. Бути щасливою, відповідав світ, незграбно кутаючись від недоречного весняного холоду і дощу у старий, вицвілий плащ, на якому теліпався останній гудзик. Сильнющий вітер розірвав хмари, і далеко-далеко замиготіла єдина зірка. Немов добрий знак, прошепотіла Настя. Світ полегшено зітхнув. Уночі їй снилося щось дуже гарне, але, прокинувшись, глянула у вікно, і сон утік. Схопилася. Немає часу ніжитися в ліжку цієї неділі. У гості завітають Тарас із Мар'янкою. Точніше, прийдуть свататися. Тарас довго шукав місце, де б припаркувати автівку. Поправив стрічки на мініатюрних дончиних хвостиках, дістав букет троянд, трохи вищих за Мар'янку, і омріяний подарунок для Славка – конструктор. У двері квартири подзвонили. Відкрила. Тарас, усміхаючись, діставав з кишені коробочку з перснем для Насті. Мар'янка обсмикувала сукеночку і сором'язливо ховала очі, а Славко виглядав надто серйозним, немов приміряв роль старшого братика. Настя мимохідь глянула у дзеркало і нарешті там побачила жінку зі щасливими очима. Щиро дякую вам за увагу. Напишіть у коментарях, яка з цих двох історій вам відгукнулася. І до нових зустрічей в нашій жіночій кав'ярні.